Якби мене попросили описати данський фільм "Ще по одній", то я зробив би це так. Перша половина фільму переконує нас, що алкоголь — це круто. Друга половина перевертає все і показує, що алкоголь — це взагалі не круто. А фінал дає нам чітко зрозуміти, що кожен вирішує для себе сам, адже фільм і конкретна кінцівка інтерпретується по-різному. Цей опис має місце бути, але насправді він і близько не відображає усю глибину фільму. Отже, один з найпопулярніших данських фільмів, який вийшов у 2020 році і отримав Оскар як найкращий фільм іноземною мовою. Розповідає він про друзів-вчителів, які вирішили перевірити теорію щодо алкоголю, яка заключається в тому, що алкоголь у крові робить життя кращим, повнішим, цікавішим та яскравішим. Якщо розглядати фільм у контексті Данії та її культури, то він є чимось схожим на кінематографічний любовний лист до культури споживання алкоголю в цій країні. Просто для розуміння, данські підлітки вживають алкоголь майже вдвічі більше, ніж у середньому по Європі, і у фільмі прекрасно це демонструється. Для нас могли виглядати дико сцени, де учні з учителем спілкуються про те, скільки алкоголю вони випивають за тиждень. Але для молоді цієї країни такі стосунки зі своїми вчителями — це норма, і це ми розуміємо ще краще після того, як бачимо конкретні приклади. Тож цей фільм є не лише шикарною чорною трагікомедією, а й важливою частиною данської культури, для якої споживання алкоголю є невід'ємною рисою. Про що й свідчить початок фільму, який просто 2 хвилини показує бурні та п'яні моменти з життя молоді. Я вже говорив про те, що цей фільм показує різний вплив алкоголю на життя людини, і підкреслюється це плавним переходом з комедії у трагедію. Ми не дивимось чисту комедію про те, як друзі випивають і веселяться. І також ми не дивимось чисту драму про жахливий ефект вживання та його суто негативний вплив на життя. Фільм "Ще по одній" — це тверезий погляд на пияцтво та різні сторони цього явища. Таким чином, на початку цієї історії головні герої знайшли у вживанні величезну користь для свого сірого і буденного життя. Мартін — це чоловік, батько і вчитель історії, який втратив інтерес до своєї роботи. Томі — самотня людина і вчитель фізкультури. Ніколай, здається, що найщасливіший з них. Також має дітей, дружину і працює психологом. Останній з них, Пітер, працює вчителем з музики. Під виглядом експерименту вони потихеньку почали випивати, підіймаючи рівень проміле в організмі згідно з теорією, яка полягає в тому, що людині бракує 0,05 проміле алкоголю у крові для підтримки ментального здоров'я. Перша половина фільму виглядала так, наче це працює. Тепер друзям веселіше жити, а саме життя стало яскравішим. Персонаж Мадса Міккельсена став більш пристрасним, легким та розкутим, що було видно під час сцени в лісі. Проте кумедно, що саме тоді головний герой був тверезим. Його уроки в школі почали подобатися дітям, а дома запанувала краща атмосфера. У той самий момент катарсису вони знаходять зв'язок зі своїми учнями. Мартін з учнями на уроках історії, Томі з хлопчиком-очкариком, за якого ми пізніше всі радіємо, і Пітер зі Себастьяном. І, до речі, Себастьян є ідеальним образом тривожного учня. Очкарик і він — це лише діти, які теж мають свої проблеми. Тобто фільм не акцентує увагу лише на драмі зрілих чоловіків, а й на драму інших вікових категорій. Пізніше експеримент почав перетворюватися на щось більше. Більше проміле, більше алкоголю. Такими темпами вони й спростували цю теорію, тому що неможливо завжди дотримуватися цієї норми. Адже всі знають, що таке алкоголь та його здатність викликати залежність. Події, які відбувалися вже в другій половині, взагалі руйнують цю теорію, адже вона спричинила залежність, а залежність спричинила величезні проблеми.
Тож стає зрозуміло, що ця теорія не працює, а натомість може лише зашкодити. І ось так фільм перетворюється з комедії у драму. І варто зазначити, що комедійна частина фільму була дійсно дуже хорошою. Часто смішно, часто атмосферно. Але глядач відчуває, що попереду ця історія не має світлого продовження. Проміли з кожним разом зростає все більше. Чотири друга втрачають глузд, хтось вирубається просто на вулиці, хтось мочиться посеред ночі, у когось в підсобці знаходять пляшки з-під алкоголю. А пізніше один з головних персонажів просто помирає. І хоч ми не бачимо сам процес, проте розуміємо, що стало причиною. Тож цей фільм кожен сприймає по-своєму, але те, що він присвячений в першу чергу данській культурі, залишається фактом. А от тема алкоголю розкривається дуже широкою гамою, тож стверджувати щось одне тут неможливо. Для когось все напрочуд просто. Алкоголю багато – це погано, алкоголю мало – це окей. Сприйняття фільму сильно залежить від сприйняття конкретно фіналу, адже перша половина – це про якийсь позитив від вживання, друга половина повністю навпаки, про негатив. А от із завершенням фільму все дуже неоднозначно. Про що вона? Можливо, головний герой знову повертається до алкоголю і цим самим просто повторює минулу помилку. А можливо, він підходить до цього вже з розумом і відчуває ті моменти, коли це можна робити, маються на увазі важливі життєві події. Перед тим, як почати святкувати разом зі своїми учнями кінець навчання, він сів і подивився начебто на те місце, де помер його друг. І це виглядало так, наче він зрозумів, з яким болем йому доведеться жити. І лише за допомогою алкоголю можна буде про неї забувати. І ніби вже сталося достатньо поганих речей, щоб викинути алкоголь зі свого життя. Але персонаж Мадса Міккельсена у фіналі знову це робить, у супроводі, звісно ж, з тим самим неймовірним танцем. І це ще одна демонстрація алкоголю як частини культури, адже, як ми бачимо, він нікуди не зникає попри будь-які події. І знову ж таки, через алкоголь в останній сцені демонструється тісний зв'язок між учнями та вчителем. Загалом не варто займати якусь одну сторону щодо розкриття теми. Це дійсно унікальне дослідження алкоголю через призму комедії та трагедії. Дивитися варто як на культуру країни, так і на проблеми конкретної людини. На відміну від, наприклад, стандартного американського кіно, яке, до речі, планує зробити ремейк на цей фільм, Ще по одній не досліджує одну сторону. Це не супервеселе розкриття алкоголю в атмосфері постійних вечірок та смішних моментів, але й не надто темне й морально важке. В цьому плані фільм ідеально працює, тому що він не лише цікаво і глибоко порушує певну тему, а й дійсно розважає глядача. Історія про чотирьох друзів, які експериментують з алкоголем, повинна так і працювати. Але крім цього, вона насичена сенсом, драмою та й навіть певним символізмом. Наприклад, у вигляді води. Так, саме води. Вона ніби символізує справжнє чисте життя і є противагою алкоголю. Зрозуміло, що вода в цілому тісно з ним пов'язана, але є більш цікаві моменти символізму. Найстарший з друзів Томмі не зміг впоратися зі своїм життям, і його забрало море. Мартін у кінці фільму схоже, що відновлює стосунки з дружиною, а після цього танцює разом з учнями і стрибає в море, тобто знову повертається до життя. І як сказав сам режисер, це було не падіння, а зліт. А от Ніколай взагалі живе на березі моря, про що говорить і сам у хорошому контексті. Це символізує про те, що живе він насправді добре.
Чим більше копатися у самому фільмі, тим більше можна знайти. З першого погляду це історія про людей та вплив алкоголю, але якщо дивитися ширше, то можна побачити інші важливі теми, які протиставляються одна одній. Мартіну і Ніколаю з їх сімейним життям протиставляється самотній Томмі. Дорослим вчителям з дорослими проблемами протиставляються підлітки зі своїми труднощами. Алкогольна культура Данії протиставляється людській залежності від нього. Не пропускає фільм й тему стосунків дорослої пари або переживання звичайного учня щодо навчання. Також неодноразово порівнюються молодість та зрілість, що є важливим моментом, коли мова йдеться про запальне минуле й сіре теперішнє головних героїв. І звісно ж не варто забувати про відчуття балансу, яке відсутнє у головних персонажів і яке є важливою складовою людського щастя. Ще по одній Томаса Вінтерберга — це дійсно унікальне кіно, яке, крім розваг, які зазвичай притаманні подібним фільмам, ставить безліч цікавих та глибоких запитань, торкається важливих тем, досліджує не лише окреме явище, а й культуру цілої країни, наповнене прекрасною кінематографією та культовими сценами. І це той самий фільм, який хочеться дивитися, передивлюватися, довго обдумувати та обговорювати.